Всім привіт! В цьому відео розкажу, як я чуть не переплатив 1000 гривень лише на крапельній стрічці. А треба, коли весна починається, багато всього купляти, коли ти займаєшся малиною, полуницею, треба тобі всяке різне. І агроволокно, і плівку, і все. І як я чуть не переплатив 1000 гривень. Ти знаєш ту історію?
Трошечки так.
Розказую ще раз, для глядачів і для тебе.
Давай. Добре.
Значить, почав я шукати плівку. Знаю, що не плівку, а стрічку, крапельну стрічку. Крапельну стрічку почав шукати. Знаю, що в інтернеті воно дешевше, тому що там конкуренція, тому що в інтернеті все завжди дешевше. І от шукаю я в інтернеті крапельну стрічку і бачу, ого, як подорожчала крапельна стрічка в порівнянні з минулим роком. В одному, в другому, третьому магазині, ну, бачу приблизно однакові такі ціни. От. І, значить, там в одному магазині я вже мав купляти, там ще знижка якась 5% акція. І з тою знижкою за кілометр крапельної стрічки мені було 3100, не пам'ятаю скільки там ще гривень. 3100 з копійками гривень. Ну я вже мав купляти, ну, бо воно скрізь приблизно однаково, а тут ще 5% знижка. І щось поки там туди-сюди, на другий день я знаходжу не просто інтернет-магазин, а виробників і прямих імпортерів деяких товарів з-за кордону. І дивлюсь, в них така сама крапельна стрічка, як мені потрібна. Вгадайте скільки? Правильно, майже на 1000 дешевше. Без ніяких знижок. Скільки то там 2200, щось 26 чи скільки гривень. На 900 з чимось гривень дешевше, майже на 1000, уявляєте? Я про це написав у своєму телеграм-каналі. От, і почали писати люди, що поділись, де така ціна, де така стрічка. І там не тільки стрічка, народ, там все, агроволокно, чорне, біле, в рулонах, в пакетах, там затіняюча сітка, сітка парканна, умивальники, оті, що на літній душ баки, ну от що тільки не згадаєш, мішки, сітки, все така.
Все, що потрібно для дачі. Так?
І не тільки для дачі, для саду, городу, хто займається бізнесом, для винограду, там різні мішочки, сіточки. Коротше, всього навіть не згадаю. І от зараз я їду на нову пошту, зараз вам покажу.
Дивись, щоб знову не проїхав.
Покажу вам цю стрічку, зараз заберу і покажу вам, де вона продається. Зараз заберу. Для вас це пройде одна мить. І включуся знов.
Так давно пішов Едік ту стрічку забирати. Може, він її перемірює, намотує, перемотує, бо щось так довго нема. Мені вже трошки смішно аж робиться.
Так, забрав. Замотано, класно.
Тебе так довго не було, я думала, що ти її там вже переміряєш чи що, перемотуєш на другий моток, може там 10 сантиметрів не хватає.
Черга. Ні. Ні. Взяв. Ага, рулетку взяв і 1000 метрів перемірюю. Значить, дивіться, 1000 метрів крапельної стрічки доставка вийшла 118 гривень.
І 50 копійок.
І 50 копійок. 119 заокруглюємо.
Так.
Ну, навіть заокруглюємо 120. Якщо розділити на 1000 метрів, це виходить тік-тік-тік 0,12. 12 копійок на метрові ще додаємо за доставку. Це зовсім небагато, це зовсім мало. А, я...
Але ж якщо ти замовиш метр, тобі треба, наприклад, на полуницю, 12 копійок, правильно, але 12 копійок доставка не буде.
Метр не продається.
Буде 80, так?
Метр не продається.
Та то зрозуміло.
Так.
Що, далі є?
Я обіцяв показати, де продається така крапельна стрічка. Значить, дивіться, де вона продається. Зараз я вам покажу, де вона продається. Дивіться, є в мене отакий. Бачите? Він в цьому, в телеграмі. Це не лавка їда, це лавка Еда. <laughs> Тобто моя лавка, поняли? От. І тут є от різні-різні товари. Парнички, дивіться, хочете собі з плівки, хочете з агроволокна. З агроволокна не треба провітрювати, з плівки треба кожен день провітрювати. Різні, хороші, дуже. Мені сподобалося, що цей виробник дає хороші ціни, і я запартнерився з ним. І от, можна сказати так, напряму від виробника можу по хороших цінах це продавати. І що я вам хотів показати? Плівку? Ага, от така плівка, як я купив собі. Дивіться, що я мав заплатити 3100 з копійками. Крапельна стрічка 8 міл, крок 20, емітерна. То я заплатив за 1000 метрів, самі бачите скільки. 2226 гривень. За 1000 метрів. На 900 з копійками гривень. То є нормально, так що підписуйтесь на наш телеграм-канал. Тут і рослини ми різні прирізні саджанці продаємо, і все, що потрібно для таких людей, як ми з вами. Хто дивиться наш канал.
По перевірених нормальних цінах від перевірених продавців. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, буде в описі посилання на нього. Якщо оплачувати гроші наперед, відповідно доставка дешевша. І так, якщо комусь чужому, то страшно наперед переказувати гроші. А так як ви мене вже знаєте, ми вже з вами не чужі, ми вже з вами вась-вась скільки років, то і не страшно перекинути пару гривень. І вже, от я тільки виставив, в перший день, коли я виставив, там кілька товарів відразу пішли замовлення.
Ну.
Так що дякую вам, все, що співпрацюємо, довіряєте. Ну, того, що це перевірені нормальні ціни. І ви можете відразу оплачувати всю суму і буде дешевша доставка вам. Бо ви мене знаєте і можете не боятися всю суму мені скидати. І вже багато з вас не раз так робили там за саджанці, скільки вже ми сезонів саджанці продаємо. За саджанці перекидали, бувало, ну, там десятки тисяч, дехто замовляв на десятки тисяч і відразу перекидали і все ок. Так що на зв'язочку, заходьте в телеграм-канал, асортимент постійно додається, оновлюється.
Нема.
І це такі товари, які б я сам купляв, які я сам буду з цього виробника брати і собі ними користуватися. І там доволі багато різних таких цікавих речей. Так що заходьте, дивіться, кому треба щось таке, скидайте посилання на мій телеграм-канал. І все, і будемо на зв'язочку. Тому що якщо людина отак щось їй треба, вона в селі чи в маленькому місті, а того нема. А в інтернеті купи, а в інтернет заходиш, і така штука, як зі мною, ти на тисячу переплатиш, тому що ти не орієнтуєшся в цінах. Я, от що я постійно в інтернеті, там щось монітору, здається, орієнтуюсь. Але я подумав, що то просто все подорожчало в порівнянні з минулим роком. І не зорієнтувався, і провірив я кілька інтернет-магазинів, і приблизно однакові ціни, розумієте? Тому що може бути ще кілька посередників. От. А я запартнерився з ними, продаю по таких самих цінах, як вони, виробники, і ну, просто трошки зароблю. Вони мені дали хороші умови. І якщо ви в мене будете купляти, то я кажу, ви не боїтесь мені перекидати гроші, ціни перевірені, і плюс даєте пару гривень мені заробити. Так що все, на зв'язочку.
А вам хороший товар по доступній ціні.
Ну, звичайно.
Так.
Все, гарних врожаїв. Що вам треба, пишіть в коментарях, все питайте, бо я ще всього не додав, але є дуже багато всього.